Мирноградське відділення Донецьк теплокомуненерго звернулося до нас з проханням про підвоз технічної води до котелень міста у зв'язку з поганою ситуацією з водопостачанням у нашому регіоні. Тому було вирішено надати особовий склад та техніку для того, щоб вони зробили підвоз води до визначених котелень. Так було підвезено сорок метрів кубічних технічної води, завдяки чому мирноградські котельні не зупинили свою роботу та зробили теплопостачання до домівок та осель мешканців міста. В подальшому ми також продовжуємо роботу з підвезення технічної води по необхідності.
першого листопада розпочався опалювальний сезон. В нашому місті існують проблеми з водопостачанням, але завдяки нашій міській воєнній адміністрації було зроблено підвоз води на котельню кварталу сорок. Завдяки цьому котельня працює у штатному режимі. Велике спасибі хлопцям зі служби Д С Н С, які зробили нам підвоз води. Велике дякую.